Ну, от як назвати видавництво? Видавництво «Книга». М-м, оригінально.
Мгм.
Видавництво видавництво було, там видавництво, там не знаю, що там ще. Але для мене, як для видавчині, абсолютно все одно, який у людини бекграунд, якщо він не пов'язаний з Росією. Ну, я ж творча людина, я там письменниця, редакторка, дизайнерка, верстальниця, Excel, звіти, податки, ФОП, кведи, договори. О, ні, я не зможу
Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі видавництва "Відкриття". І сьогодні ми в попередньому відео якраз обіцяли, що ми запишемо окреме відео про "Відкриття". І от сьогодні ми зібралися, щоб саме це і зробити.
зробити це.
Зробити це.
Привіт.
От остання думка, з котрою ти засинала.
Я хочу це зробити.
Угу. Що саме?
Е, Я хочу укласти документ, про який я думала, як, я, власне, який я робила до другої ночі. Один документ, я робила чернетку документу про співпрацю.
Ага. О, добре. І, звісно, це ж це безпосередньо до видавництва відноситься.
Та, ну, звісно, так, а як же інакше?
Та, ну, звісно. Ось давай якраз, якщо ти про це думала, про видавництво і поговоримо.
Давай.
Чому саме назва "Відкриття"? От з назви давай почнемо, це як база, мені здається, просто.
Назва була іншою. Коли ми, ми відкривались, відкривалися ми вдвох, я і Ольга Вікторівна Чистякова, це моя колега по краєзнавчому харківському проєкту «Харків. Люди. Події. Дати». І я не могла наважитись на це, тому що я думала так, ну я ж творча людина, я там письменниця, редакторка, дизайнерка, верстальниця, Excel, звіти, податки, ФОП, кведи, договори. О, ні, я не зможу. Я була настільки в цьому впевнена, що кілька років я, я відкладала е, цей крок, власне, через папери і все.
Мгм.
Я дуже цього боялася. Е, власне, ідея прийшла мені е, перед ковідом. Я думаю, як вчасно у лютому двадцятого року я не відкрила видавництво, тому що я сиділа вдома майже весь карантин з дитиною, і мені було просто набагато складніше робити ці кроки, які я робила. Власне, і е, я відкрила це, я зробила це у лютому двадцять першого року, і зробила це тому, що Ольга Вікторівна сказала, е, давай, ну давай, якщо то у тебе будуть питання щодо бюджету, там, договорів, я почитаю, подивлюсь, допоможу тобі укласти кошторис, ну, словом, давай. І е, тому я називаю себе співзасновницею, тому що якщо б не цей крок, я б, я б, ну, мабуть, і досі не наважилась на це. З часом вона відійшла, тому що у нас різні мети, різна мета. Тобто її мета була разом зі мною видавати краєзнавчу літературу, і ми це робили до вторгнення. А у мене мета була трошки більша, я хотіла видавати українських авторів, а її скілів, її е, вмінь не вистачало на те, щоб бути мені корисною десь, окрім фінансової документації. Чому? Тому що Ольга Вікторівна – це тридцять двадцять, щоб не збрехати, років була комерційною директоркою величезної дистриб'юторської компанії. Тобто вона людина цифр, договорів, бюджетів і всього іншого. Тобто вона взагалі не, ну, не книжкова людина.
Ви ще спілкуєтесь?
Е, так, звісно, але вона після вторгнення переїхала в Нідерланди, і ми вже не бачились понад рік через кляту русню. От, я дуже за нею сумую, тому що, не дивлячись на те, що у нас велика різниця у віці, ми дружимо дуже і дуже близькі по духу люди. Ну, не дарма ми шість років займалися «Харків люди подій дати», це волонтерський величезний проєкт, і ми це робили вдвох по кайфу. От, тому, а,
А, ну, ти сказала, назва змінилася. Яка назва була до цього?
так, літера В.
Просто В. А, а так, літера В.
Ні, літера В. Так, В.
Що було в цьому закодовано? Як, який сенс це несло?
А, це означає, що Наталі було ліньки думати. <laughs> Ну, ну, насправді це не було зовсім на поверхні. Питання в тому, що, ну, от як назвати видавництво? Видавництво «Книга». М-м, оригінально.
Mm.
Видавництво видавництво було, там видавництво, там не знаю, що там ще. Коротше, все було.
Я розумію, тобто підґрунтя якоїсь там ідейної філософії.
Зараз розкажу. Ну, ідея, яка може бути філософія у справи, яка ще не почалася? Не може бути. Тобто у мене були ідеї, але чи як, наскільки я зможу їх втілити, я не знала. Як аудиторія відгукнеться на мої ідеї, я теж не знала. Тобто я робила щось, яке, що має стати чимсь, а чим воно стане, час покаже. Тому я шукала якусь назву, яка би опис... описувала те, що я буду робити якимось чином, але не була б видавництво Наталії Васильєвої. Чому? Тому що я вже за досвідом інших проєктів знала, що сьогодні я працюю сама, завтра нас буде двоє, післязавтра нас буде троє, а колись я відійду, буду займатися чимось іншим, і видавництво буде без мене. Але не може видавництво літера, видавництво Наталії Васильєва працювати без Наталії Васильєвої. Ну, не може. Але видавництво літера В чи видавництво «Відкриття» без Наталії Васильєвої спокійно буде працювати. Тому я вже тоді від, від'єднала себе як особу від видавництва. Це моя дитина, але вона виросте колись і піде пішки далі в своє життя.
Я коли, до речі, просто є історія про саме от літеру В. Я коли перший раз готувався до інтерв'ю, я ж читав, я знав, що літера В була назва, і я історію знаю, як воно змінювалося, тому що ми з тобою давно, в принципі, спілкуємося. Але коли я перший раз, взагалі ще до того, як ми там один одного навіть візуально побачили, тільки по телефону поговорили, я там вбивав про тебе в Google і шукав купу інформації, я знайшов, що видавництво було перейменовано, і видавництво називалось «Літера В».
Ну, звісно.
Але знаєш, як я сприйняв цю назву? Літера і римське п'ять.
Ух ти!
Літера п'ять, і я ще сидів і такий думав, а чого літера п'ять? Тобто я не сприйняв це як англійську букву або там латинську, ну, тобто я сприйняв це як римське число.
Ага. Угу.
І ще такий сижу, А, Б, В, Г, Д, тобто літера Д, друк чи що?
Угу. <laughs>
Тобто я сам собі щось таке надумав, от мені от просто було цікаво, чи була якась реальна...
Круто. Так от була, насправді.
Угу.
Тобто ще до того, як виникло видавництво, ми зробили літературний конкурс з авторкою Яною Вовк. І це був конкурс взаємочитань. Ну, це окрема тема, про нього розповідати зараз я не буду, але суть в тому, що ми думали, як назвати. От конкурс взаємочитань, це зараз вже він буде проходити в четверте, і люди вже знають, що це таке. А коли ти починаєш це, ну, блін, взаємочитань, хто кого читає, що там, як. І ми тоді зробили літера В конкурс взаємочитань. Чому літера В? Тому що літературний, В, тому що Васильєва і Вовк.
<laughs>
Все. Нам окей, ми його запустили, ми його зробили. І потім воно пішло далі. І тоді я літера В після вторгнення, хоп, від конкурсу і від'єднала. І там це було безболісно, взагалі ніхто не помітив, як там отряд не помітив втрати бійця.
Угу.
Отам це пройшло без проблем. Але що робити з видавництвом, я не знала. Тобто з самого двадцять четвертого лютого я зрозуміла, що ми назву ми змінюємо. Так, у мене були коливання, звісно, бо я не знала, на що змінювати, але це було основою, що ми змінюємо. І коли ми приїхали у Франківськ, я трошки устаткувалась, то я згадала, як дизайнери працюють з логотипами. От як вони працюють з логотипами? Е, замовник дає Т З. Наприклад, е, логотип має бути квадратним там, чи круглим. Він малює квадрат чи коло і навколо пише асоціації, чи замальовує, якщо він художник. Наприклад, Nike – це кросівки, Nike – це спорт, Nike – це зручно, Nike – це там тра-та-та-та-та. І тоді, поєднуючи все, що, про що це, ця фірма, ця, ця історія, то з'являється символ, який характеризує все, чим займається ця компанія. Я зробила таким самим чином. Я пишу літера В, закреслюю, і навколо пишу все, чим ми займаємося. Нові автори, українські автори, українська сучасна література, відкриття нових авторів, відкриття нових імен, відкриття, відкриття, відкриття. І потім, коли ми почали вже більш активно працювати, я, я тільки побачила, наскільки ця назва виграшна. І от нещодавно мені моя, е, здається, редакторка, ну хтось з двох моїх дівчат каже, так ми ж не тільки відкриваємо нові імена, ми відкриваємо себе у цьому видавництві. О, наприклад, Катерина Бендолет, Катя, вона не тільки опанувала мистецтво ес ем ем і тиктоку, ну, ми називаємо її абсолютно заслужено богинею тиктоку. Це, ну, таке людина робить відео, що ну, я, я у захваті. Я не, не тіктокова людина, але я в захваті. І, і мені подобається. Якщо мені зовні подобається, то всередині це точно кайф.
Так от, вона відкрила в себе зі сторони ес ем ему, і, і тепер вона читає рукописи, допомагає нам з Сашою, редакторкою, читати рукописи. І вона каже, я відкриваю себе. Саша каже, я відкриваю в себе там свої скіли також. Я вже не знаю, скільки разів я себе відкрила за два з чимось років видавництва. Тому мені подобається ця назва за простоту і за об'ємність. От якось так.
Ну так, вона глибока. Вона реально глибока, і е, мені здається, що вона набагато влучніша, ніж була літера В в контексті просто от самої глибини і, в принципі, розуміючи, е, чим зараз видавництво займається, е, воно доповнює, воно доповнює.
Звісно.
І ось саме до е, доповнення цього всього, я знаю, що один з напрямів самого видавництва – це невідомі автори. Чи як?
Ну, я, я, я би не сказала невідомі, я б сказала сучасні українські автори.
Угу. Сучасні українські автори.
Тобто просто вони з більшості невідомі. Але ми робимо ставку саме на сучасних українських. Просто питання в тому, що у мале видавництво відомі автори не прийдуть, тому що вони мають е, певні там свої інтереси, скажімо, опублікуватися в тих чи інших видавництвах. Там зв'язки, знайомства. І це нормально, коли людина з часом обростає такими здобутками. Тому до нас приходять автори, які нікому не відомі. Але для мене, як для видавчині, абсолютно все одно, який у людини бекграунд, якщо він не пов'язаний з Росією, звісно. Тобто, якщо це людина вчителька, якщо це людина, не знаю, активно себе там піарить саме як письменницю, їздить по різних містах, мені все одно. Для мене важливо рукопис, з яким до мене людина прийшла. Хто вже вона за професією, за характером, скільки їй років, це вже другорядне зовсім, це вже, це вже не так важливо. Найважливіше для видавництва – це книга. А вже потім ми через книгу говоримо з людиною, яка її написала.
Ну, насправді, я б ще хотів би доповнити, що це дуже крута місія. Тому що е, всі ми знаємо інші видавництва, котрі супергіганти на нашому ринку, і no-name автору туди дуже тяжко якби іноді пробитися.
Важко.
Не із-за того, що вони погані видавці, просто із-за того, що там є потоки.
Так. Ні, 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 ні. Різні обставини.
Тобто, дуже, так, це комплексно.
Я би сказала, що це різні обставини. Так, це комплексні проблеми.
Так,
Але я можу сказати, що після вторгнення е, імен українських авторів стало набагато більше, і це нормально, що, і це класно. Але коли я починала у двадцять першому році саме як видавчиня, а до того я видавала книжки самвидавом ще десять років, то цілепрямовано цим ніхто не займався. Але потроху ця ситуація вирівнюється, і я цьому дуже щаслива.
прекрасно. Тоді, повертаючись до самого видавництва, е, чи пам'ятаєш ти, чи був в тебе якийсь конкретний день, що ти зрозуміла, я хочу видавництво?
Так, це був день.
От це, це була якась накопичувальна система, ну, звісно, вона просто так не з'являється. Чи от реально був в тебе оцей імпульс в контексті того, що я це зроблю.
Е, так, я пам'ятаю.
Пам'ятаєш ти цей день?
Я не пам'ятаю, коли це було. Я знаю, що був період, коли я працювала у дитячому видавництві дизайнером-верстальником. Насправді це була мрія, тому що я самоук, я завжди комплексувала з того, що ніхто мене не вчив верстати, я завжди постійно до всіх типографій чіплялася, чи нормальний мій макет, а чи все в порядку, як там кольори, як там воно на друці. Я й досі ненормальна. І моя типографія знає, що Наталія ненормальна, і фоткає мені іноді якісь процеси, щоб дивись, ось вона надрукована там. Ну, тобто мені потрібно, чи який колір, чи по центру там назва. Тобто вони вже знають, вони, ну, мене заспокоюють час від часу. Але коли ти робиш сам макет, і ти переживаєш, ну, тобто це невідомий якийсь процес, а потім ти бачиш книжку. І от оця невідомість, вона мене зводить з розуму. От серйозно. І от я прийшла працювати в дитяче видавництво, і така, я працюю дизайнером-верстальником, я рукописи не читаю, бо я ж літературною редакторкою теж багато років працювала віддалено, паралельно. Тобто ситуація була така, восьмирук і сімирук, ось. Людина Леонардо да Вінчі. Тут я займаюся літературним редагуванням, тут я верстаю книжку, тут я допомагаю з організацією якоїсь події, чи там знайомлю когось з кимось, щоб вона відбулася. Тут там допомагаю знайти типографію, чи домовляюся з типографією. І все я це робила постійно. І це було потоком, тому що основним, основним моїм заробітком була верстка книжок доволі довго. Ну, поки в мене дитина, дитина була маленька, то я займалася дизайном книжок. І доволі багато я їх видала раз, різних. І тут я бачу, що воно як нанизується на одну нитку. Приходить, а я просто це вийшло з запитом автора. Автор прийшов і каже, ти можеш мені, будь ласка, почитати мій рукопис, зробити літературне редагування? Кажу, звісно, можу. А зверстати зможеш? Кажу, без питань. А редактора зможеш знайти коректора? А у мене зі студії літературної літера... редакторів-коректорів дуже багато, бо бага... більшість наших випускників іде саме на філфак. Кажу, та без питань, от там вичитують. Добре, зверстати можеш? Кажу, ну, зверстаю. Надрукують, надрукувати знаєш, де? Я кажу, от чотири типографії в Харкові, я з ними працюю постійно. Все, без питань. Тобто, і тут я розумію, що весь процес у мене в руках. І я з цього не отримую нічого. Ну, типу, ні, отримую на певному процесі, але з того, що я цей ланцюжок тримаю, я не, не отримую нічого. Але отримую типографію, до якої я приходжу і кажу, ось вам. Тобто я, умовно, я заробляю три тисячі гривень на верстці, грубо кажучи, а типографія заробляє п'ятнадцять-двадцять. Так і що, мені відкривати типографію для того, щоб заробляти? Але ж я розумію, що це інвестиції, що це техніка, що це люди. І найголовніше, мені це не цікаво. А мені цікаво видавництво. І тут я приходжу працювати в «Талант», і я закриваю всі свої підробітки, тому що я прийшла в офіс, все, Дитина в садочку, мама в офісі, класика жанру. І тут я розумію, що мені затісно. Мені затісно на посаді дизайнера-верстальника. Я почала пхати носа туди, куди мене не просять. І я дякую Лілії Гуменій, яка відповідала, це головна директорка, головна редакторка видавництва «Талант», яка відповідала на всі питання мої дурні, на які вона не мусила відповідати. А вона відповідала. Ну, типу, а чому ми поїхали на книжковий арсенал, наприклад, з таким-то, з такими-то обставинами, а не з такими-то? А які у вас враження від книжкового арсеналу, я питала. А от чи ви, ви згодні з такою-то думкою? І ми з нею дуже багато чого переговорили. І я бачу, що мої думки, які я там сама на собі викреслюю, виношую, що вони суголосні з людиною, яка п'ятнадцять років в цій сфері. І я розумію, що я компетентна, тому що я цікавлюся цією справою, і я в ній всередині. І я розумію, що, по-перше, мені затісно, по-друге, в таких умовах, ну, в таких обставинах мені зростати нікуди. Тобто, по суті, моя посада – це головна редакторка чи, може, випускова редакторка, редак... провідна редакторка, в залежності від масштабу видавництва. Це людина, яка проводить макет від початку і до кінця. Але я не бачила, щоб мене, як людину, яка не філолога, взяли як посаду як редактора, тому що редактор починає з чого? З коректури. З редактури зі звичайної, у мене таких навичок немає, я дизайнер-верстальник. От виходить так, що з позиції дизайнера-верстальника я заходжу, і мій зріст закінчується тех- технічним редактором, людина, яка затверджує всі макети в друк. Мені це не цікаво. Якщо я заходжу з позиції літературного редагування, я не маю філологічної освіти, і мене, може, і візьмуть, але я не зможу, я, я пропускаю помилки, і це нормально. У мене інша освіта, у мене книгознавча освіта. Тобто, як би я не зайшла, виходить, що кар'єру у видавництві мені ну, не, ну, не побудувати. Принаймні в таких обставинах тоді я так вважала. І тоді якось мені вночі сяйнула думка, що мені треба написати про це книжку. Про те, що я вмію, про те, мій, про мій досвід. Що от ми редагуємо книжку, ми її готуємо до друку, видаємо таким чи іншим чином, потім ми її промотуємо, а потім що робити, якщо не пишеться? Я думаю, та ні, я не зможу. Сказала я за три роки, я, ну за чотири роки я її видала, цю книжку, це після останньої крапки. І тоді, власне, і прийшла мені думка, що мені, ну, у мене немає виходу. Або я виходжу з професії зовсім, з усіх професій, або я об'єдную всі свої професії у професію видавчині. І тоді в, в, в цих рамках я верстаю книжки, займаюся літературною редактурою, промоцією, всім, чим мені подобається, чим я горю. Я кажу чоловікові, я хочу видати Орелію сама. Він такий, ти впевнена? Я кажу, так. Ти дуже добре подумала?
Я кажу, так. Каже, давай ми про це поговоримо через тиждень. Ну, він просто мудрий чоловік. Ми поговорили про це через тиждень, через місяць, і зрештою все одно я наполягала на тому, що я хочу це зробити. Він дав мені гроші, вісімсот доларів, я не скриваю, з якого старту я почала, і я надрукувала перші книжки. Це був Орелія, роман Орелія Ольги Халепи, який до того ми редагували біля двох років. Я, я розуміла, що він вартий того, щоб побачити світ. Я розуміла, що вона отримає відмови за відмовою, мовчання за мовчанням, а її роман вартий того, щоб бути виданим. Я зрозуміла, що я маю це зробити. Я от розбитися в каміння маю, але маю це, мушу це зробити. І я це зробила.
Супер. Е, класна історія. Я насправді про чоловіка хотів спитати, а ти сама на це вийшла, і я такий думаю, менше питань. Чи були допущені, на твою думку, при відкритті, при відкритті відкриття, чи були допущені якісь помилки, чи були якісь історії складні, котрі можна було б уникнути, аби от там звернути на це увагу?
Відкриття. Ти розумієш, в чому справа? Не було помилок. Тому що, е, я, тому що я не вважаю ці кроки помилками. Це були рішення, прийняті під тиском тих чи інших обставин. У мене був дуже обмежений бюджет. У мене були дуже повільні продажі, тому що некоректно працював сайт, він був ще там нікому невідомий, я ще нікому не відома, мала довіра маленькому видавництву і невідомому автору. Тобто бінго! Невідоме видавництво видає невідомого автора. Просто супер. І до того ж, коли я відкривала видавництво, то я врахувала, що є вже полегшення з ковідом. Але через загрозу вторгнення Росії, коли там був пік у травні, пік у жовтні, то одразу всі продажі вставали взагалі. Причому я дивлюсь по чатах, дивлюся по якихось там телеграм-каналах, у всіх те саме. Тобто видавництво починають піднімати на рекламу, я вбахую якісь нереальні для мене гроші у рекламу, жодного продажу п'ять тижнів. У мене було в, у жовтні двадцять першого року п'ять тижнів жод-, жодної проданої книжки. І за той же жовтень я провела шість подій, шість презентацій. І так, я дещо там продала на цих презентаціях, але те, що у видавництва нема продажів через е, такі обставини, через підвищення захворюваність на ковід і через те, що там у нас знову російські війська під кордоном активізувались, ось на це дуже впливало, і я це не могла просто передбачити. Ніхто це не міг це передбачити. По суті, війна – це форс-мажор. І більшу частину роботи відкриття працює в умовах форс-мажору. От, тому так. І ще такий момент.
У грудні двадцять першого року у мене було дуже багато роботи. У мене не було так багато зароблених грошей на продажах, щоб я могла запустити іншу книжку, тому я брала проекти готові під ключ і видавала книжки, які, що важливо, я ніколи не видаю книжки, які суперечать моїм видавничим принципам. Але якщо людина каже, давай ми зробимо передпродаж і за ці кошти видамо, я кажу, окей. Якщо людина каже, давай зайдемо п'ятдесят на п'ятдесят, я кажу, окей. Тобто я завжди йду на діалог і ми робимо це разом. І от у мене дуже було багато восени замовних таких видань, і я там зробила певну помилку технічну, коли віддавала до, до друку макет. А, і авторка слушно зауважила мені, вона каже, ну знаєш, це не біда, то це не проблема взагалі. Це була б, була б матова тверда обкладинка, вона м'яка і глянцева. А книжка чорно-біла і дуже цікава обкладинка. І зрештою, ну, вона не програла. От я дивлюсь, вона і така гарна. І так, і так була б гарно, і так гарно. Тобто, наче не трагедія, а вона каже, дивись, це твій косяк. Ну, я просила, ти забула про це. Я їй кажу, я знаю, що це мій косяк. Ну, просто дуже багато всього навалилось. Вона, я кажу, по суті, я працюю сама зараз. І вона каже, ти не мусиш працювати сама. Я кажу, а я не маю за що утримувати людей. І я не можу працювати в борг. Тобто я беру людину. Тобто я ніколи не працювала сама-сама, але я брала людину тоді, коли у мене в гаманці, там, ну, на полиці лежала зарплата людини. Тобто ось я заробляю, ось у мене є на редактуру, я наймаю людину і ці гроші їй передаю. Тільки так, ніколи в борг. Хоча мої друзі завжди мені довіряють і розуміють, що я їм заплачу. Але я беру людину тоді, коли я маю чим заплатити. Коли я не маю, все, я, я не роблю це.
Скільки зараз людей в видавництві?
На, стабільно троє зі мною.
Троє з тобою. А якщо брати і аутсорси, ну, якщо якийсь проєктик з'являється, то до, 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 до скількох?
Ну, я думаю, що якщо взяти всі проекти і всі аутсорси, то буде десь приблизно десять.
Як е- автору, невідомому автору, потрапити до вас?
Дуже просто. У нас є форма, в якій ми дуже докладно пояснили, що ми хочемо, тобто, що ми розглядаємо, які умови, які етапи розгляду. І ми, наприклад, перестали просити повні тексти, тому що ми читаємо повні тексти і даємо зворотній зв'язок. То, по суті, це консультація, ми консультуємо безкоштовно. І коли до нас прийшло сто тридцять рукописів, то ми розуміємо, що ми зі своїм навантаженням, ну, не встигаємо це робити. Ми досі їх розглядаємо. І люди чекають, розуміючи наші обставини. Так от, у нас вже є нова форма, яка на нашому новому сайті, який вже скоро майже вийде. Можливо, на той момент, коли ви нас дивитесь, він вже працює, наш новий сайт.
Е, які пріоритетні зараз жанри у е, видавництва?
Нема пріоритету, хочу все. Дайте мені все.
Але питання в тому, що, наприклад, зі ста рукописів, готових до друку, один. Тих, яких треба редагувати, ну, десять-п'ятнадцять. Все інше залежить від автора. Якщо він захоче зробити велику роботу і від-, переписати місцями, там, змінити свій твір, будь ласка, ми зробимо це редагування, але це окрема тема, і коли це робити. Домовимось, зробимо, і, але для видавництва принципово, щоб редагування було коштом автора. Чому? Не тому, що ми не хочемо. Не тому, що ми не маємо змоги. Зараз ми вже маємо змогу це зробити своїм коштом. Але це має бути коштом автора, тому що, по суті, це не робота видавництва. Займатися, підвищувати літературну майстерність – це робота не видавництва. Ми це робимо не тому, що ми такі круті, а всі інші не круті, а тому, що ми це можемо робити. Ну, можливо, колись від видавництва буде філіал, літературна е, агенція чи то літературні курси, які будуть цим займатися цілеспрямовано. Але поки що це є нашим етапом роботи з авторами. Тож ми пропонуємо співпрацю, якщо людина згодна, вона це робить за власний кошт, тому що це внесок в її літературну майстерність, це те, що залишиться їй всі матеріали, всі там рукописи з примітками, тобто це на її розвиток. Якщо вона на це готова, ми працюємо далі. Тобто зараз вже зголосилися на редагування, ну, можливо, десь біля десяти людей. Це, і це доволі високий відсоток, майже всі погоджуються, тому що вони розуміють, що ми їм пропонуємо роботу. Ми не пропонуємо їм переписувати. Я взагалі ніколи нікому не пропоную жодного речення переписати. Але ми вносимо певні пропозиції, і людина, якщо згодна, вона з нами працює. У нас зараз є чотири напрями. Ми працюємо в напрямі української сучасної літератури, ми працюємо в напрямі дитячої літератури, ми відкрили розгляд на весь квітень, зараз він вже закритий. То ми будемо вже влітку мати розуміння того, скільки ми рукописів маємо в роботі. Я думаю, що за літо всі отримають відповідь. Ми зараз вже оптимізували свою роботу над рукописами. Ми маємо напрям нон-фікшн, в якому зараз поки що одна книжка, можливо, ще буде декілька, але ми, не, ми його не забуваємо, він у нас є. І з осені ми відкриваємо напрям перекладної літератури.